Учасники нашого зібрання. Ну, я, відверто кажучи, не часто даю згоду е, брати участь у різного роду е, конференціях е, такого роду, чи прес-конференціях, вірніше, тим більше в телевізійних шоу. Можливо, якоюсь мірою це випливає з того, що мені доводилось бути суддею Конституційного суду, і судді Конституційного суду не повинні особливо активно займатися питаннями, які мають відношення до політики. Але тут не тільки як член Конституційної асамблеї, як людина справді причетна свого часу безпосередньо до рішення Конституційного суду від двадцять сьомого березня двохтисячного року, який е, рішення, яке стосувалось знову ж таки так званого всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. Звичайно, я не міг залишатись осторонь, тим більше, що ну, десь відчутно сьогодні намагання втягнути в обговорення цих питань і суддів Конституційного суду у відставці. Позиція моя відносно загалом референдумів, вона і була неоднозначна, і з цього приводу доводилось висловлюватись свого часу. Залишається вона неоднозначною і сьогодні. Я зовсім не є е, противником е, референдумів, хоч чимало країн є і в Європі, які взагалі не передбачають в конституціях своїх проведення референдуму. Але в основному, якщо подивитись на практику конституційну європейську, то здебільшого референдуми проводяться або ж на місцевому рівні, так звані місцеві референдуми. Якщо вони проводяться на загальнонаціональному рівні, то, як правило, виносяться питання, які доступні е, населенню для того, щоб дійсно мож, мож, могли вони орієнтуватися, е, вибираючи там відповідь так, схвалюють чи не схвалюють. Але за будь-яких обставин не все і вся виноситься на референдум. Дійсно, є відповідні обмеження, і в багатьох країнах вони не зводяться там до е, питань податків, амністії і таке інше, а значно ширше, навіть якщо звернутися до Російської Федерації, там перелік тих питань, які не можуть бути винесені на референдум, доповнюється, зокрема, і тим, що на референдум не можуть бути винесені питання щодо продовження е, строку повноважень президента, там, е, парламенту і таке інше. Так, дійсно, Російській Федерації обходять і ці питання, але загалом, то я повторюю, що не можна сказати, що Е, тут щодо референдуму немає е, якихось обмежень. Я далі трошки скажу про те, як це відбувається в деяких країнах, які часто беруть за взірець. Е, якщо звернутися загалом до практики європейської сьогодні, то європейських стандартів, то справді е, е, інститут безпосередньої демократії, яким є референдум, е, має бути збалансованим з інститутом представницької демократії, якими є парламенти насамперед. І ви жодної країни не зустрінете там, де е, має місце референдум, зокрема і за так званою народною ініціативою, щоб був із цього процесу усунений е, парламент. Е, на жаль, е, закон про всеукраїнський референдум, який ми е, сьогодні обговорюємо, він дійсно е, намагається проводити відповідну, відповідні питання, які е, насамперед, звичайно, будуть е, цікавити, чи в яких зацікавлена влада, в обхід парламенту, що загалом то, е, я повторюю, не е, відповідає е, європейським стандартам. Я говорив, Ігор Борисович, із процесу практично вилучений і Конституційний суд України, який має давати висновки на будь-який законопроект, незалежно від кого він е, виходить, чи то від народної ініціативи, чи то від парламенту, чи від інших суб'єктів законодавчої ініціативи. На відповідність статтям сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, вони вам добре відомі, дійсно цей висновок має бути за будь-яких, я повторюю, обставин. Тепер відносно, трохи відносно рішення Конституційного суду двохтисячного року. Я можу сказати, це подання було президента, указ президента на предмет відповідності Конституції, в якому було шість питань. Я не буду зараз звертатись там до аналізу цих питань, але серед них були і питання, які стосуються безпосередньо прийняття Конституції. Воно було значилось під номером шість, це питання. І е, намагались з'ясувати у народу під час референдуму, чи згодні вони з тим, що Конституція має прийматися безпосередньо на всеукраїнському референдумі, зрозуміло, е, без участі парламенту.
І е, незважаючи на те, що сьогодні я бачу ті моменти, які могли б бути і е, більш чітко виписані в, в рішенні Конституційного суду, я можу сказати, як причетний до цього процесу, що якоюсь мірою там дійсно були, е, і е, воно мало компромісний характер рішення, тим не менше, е, суд став на позицію, яка і сьогодні мала б бути покладена в основу, е, ну, принаймні законопроектів і відповідних законів про референдум. Ну, по-перше, рішенням Конституційного суду, хоч і стало, я повторюю ще раз, предметом чи результатом певних компромісів, тим не менше, тим не менше, у рішенні, і незважаючи навіть на певний тиск чи спроби тиску, перше, що було закріплено, чи було зафіксовано, вірніше, закріплюючи право визначати і змінювати конституційний лад в Україні виключно за народом, основний закон України встановив чіткий порядок внесення змін до Конституції. Це перший момент, на який звернув свого часу Конституційний суд. І друге, перш ніж звертатися до народу з питанням щодо його думки про можливість прийняття Конституції на референдумі, потрібно з'ясувати його волю щодо необхідності прийняття нової Конституції України. Іншими словами, чи ставить народ під сумнів чинний основний закон? Тобто без відповіді на це питання ставити питання, чи е, може бути прийнята Конституція на референдум, за, е, відповідно до позиції Конституційного суду, неможливо. Третій важливий момент. Імплементація результатів референдуму в Конституцію має відбуватися не прямо, як це випливало з указу президента, а відповідно до розділу тринадцятого Конституції України, зокрема й щодо, щодо е, прийняття нової Конституції на референдумі. Тобто е, суд став на позицію, що не може бути е, Конституція прийматись безпосередньо на референдумі в обхід парламенту і, зокрема, е, порядку, передбаченого розділом тринадцятим Конституції. Наступне. У разі схвалення питань, винесених на референдум народом, ці питання є обов'язковими для розгляду і прийняття рішень відповідними органами державної влади в порядку, визначеному Конституцією України, зокрема, знову ж таки, і розділом тринадцятим. Там е, питання, які виносились на референдум за указом президента, значною мірою вони не були чисто законопроектом досить часто. Потрібна була відповідь, відповідно на питання, там, допустимо, про двохпалатний парламент, е, чи зменшення кількості народних депутатів Верховної Ради із чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот, але, знову ж таки, е, ще раз наголошую, що ці питання, відповідно до рішення Конституційного суду, є обов'язковими для розгляду і прийняття рішень. Тобто, справді, парламент зобов'язаний був розглянути і прийняти рішення. Це не обов'язково він мав погодитись із е, тими результатами референдуму. Але дійсно цього не сталося, причин було тут чимало, але це теж істотний момент, на який я хотів звернути увагу. Ще один момент. Конституційний суд дійшов висновку, що Конституція при внесенні змін до неї передбачає збалансованість дій Президента України, Верховної Ради України та волі народу як носія суверенітету і єдиного джерела влади в Україні. Інакше кажучи, тут дійсно про те, що я згадував, і те, що відповідає європейським стандартам, необхідно було дотримання балансу між прямою і представницькою демократією. Це положення не зовсім, на мій погляд, було чітко сформульовано, але воно є і в мотивальній частині, і практично вплинуло на рішення. І ще один. Будь-який законопроект про внесення змін до Конституції розглядається Верховною Радою України за наявності позитивного висновку Конституційного суду щодо відповідності законопроекту вимогам статей сто п'ятдесят сім і сто п'ятдесят вісім, що я говорив, Конституції, і не може бути винятком з цього е, е, і законопроект, який є результатом референдуму. Результатом референдуму, якщо справді е, цей законопроект потім розробляється після референдуму консультативного характеру і відповідь, допустимо, двопалатний парламент той же самий. Якщо розроблений цей законопроект після референдуму, після проведення референдуму, звичайно, цей законопроект має проходити Експертизу в Конституційному суді. Якщо законопроект не виноситься на референдум і залишається в незмінному вигляді, тоді дійсно і результати референдуму можуть бути імплементовані автоматично, але знову ж таки, якщо про це буде відповідне застереження у Конституції України. Інакше кажучи, для того, щоб вносити будь-які зміни щодо прийняття Конституції, щодо так званої народної законодавчої ініціативи, спочатку необхідно внести зміни до Конституції, а потім дійсно вже відповідно до цих змін можна і е, е, приймати відповідні положення закону про референдум. І дуже коротко, е, відносно взірця, по суті, на який досить часто звертаються і розробники такого роду законопроектів, і журналісти досить часто, і юристи звертаються до досвіду Швейцарії. Дійсно, швейцарський досвід повчальний. Референдумів в Швейцарії проводили ще на найбільше порівняно з іншими країнами. Правда, значною мірою це були на рівні кантонів референдуми. Якщо говорити зараз, які обговорюються там питання референдуму загальнонаціонального, це питання, яке доступне загалом дійсно народу. Чи е, доцільно сьогодні позбавляти пільг, допустимо, е, іноземців, які проживають на території Швейцарії і мають свій бізнес, або й не мають бізнесу, а живуть за рахунок коштів, які переведені в швейцарські банки і таке інше. Дійсно, на це питання можна від, дати відповідь. І народу. Воно не так складне, хоч, очевидно, і є ті моменти, які змушують винести це питання на референдум, тому що позиції можуть бути неоднозначні. Але загалом то, е, дійсно, якщо е, звернутися до Конституції Швейцарії чи Швейцарської конфедерації, як вона іменується, то жодний референдум щодо внесення змін до Конституції, перегляду як від Конституції, не може бути проведено в обхід парламенту. Більше того, федеральні збори можуть е, ініціативу, е, яка проявлена народну ініціативу, вважати недійсною, якщо вона там не відповідає відповідним формальним вимогам, якщо вона не відповідає міжнародному праву і таке інше. Е, е, федеральні збори можуть, якщо дійсно наполягатиме референдум на проведенні відповідних змін до Конституції, можуть розробляти і виносити на референдум альтернативний проект. Федеральні збори, врешті-решт, Після референдуму, якщо потрібно це доопрацювання, вони беруть активну участь в доопрацюванні відповідного законопроекту і потім знову ж дійсно можуть виносити його на референдум. Тобто жодне питання, яке виноситься на референдум, пов'язане з зміною Конституції, в обхід парламенту федеральних зборів Швейцарії неможливо. На жаль, я повторюю, це абсолютно проігноровано у законопроекті, який представлений, який підписаний президентом. До речі, я буквально чи не на другий день, десь передаючи одну із статей, в вона стосувалася інших проблем верховенства права, видавництво зазначав дійсно ці моменти, про які говорив Ігор Борисович, як приймався цей з порушенням процедури цей законопроект. І е, теж висловлював сумнів з приводу того, що поки що на той час не була привернута належна увага громадськості до цього закону, закону, який вже був прийнятий Верховною Радою, правда, ще не підписаний президентом, і знову ж таки я висловлював сумнів, що навряд чи після ряду інших законів він не буде підписаний президентом, так і сталося, президент підписав його, але який є не менш, принаймні, небезпечний, ніж, для, ніж інші закони, які приймались, навіть закон про мови. Там дійсно резонанс громадський був набагато більший, ніж на перших порах був щодо закону про референдум. Ну, здавалось, дійсно, народовиявлення, е, суверенітет народу, оці е, лозунги чи гасла, ці дійсно якоюсь мірою, е, якщо і не заспокоїли народ, то принаймні десь приглушили от ті моменти негативні, які справді е, безумовно матимуть наслідки, якщо залишати е, закон про всеукраїнський референдум в тому вигляді, в якому він і є. Я загалом вважаю, на завершення, що якщо і починати було дійсно оновлювати законодавство про референдум, то, очевидно, потрібно було починати все ж таки з місцевих референдумів. Тут безліч питань є тих, які можуть бути винесені на референдум, і ви добре знаєте навіть ситуацію в Києві, де маса питань є пов'язана з будовою, зокрема, які могли б дійсно бути винесені на обговорення, не на обговорення, на голосування навіть жителів міста Києва. Цього, на жаль, не робиться. Тут дійсно цей політичний підтекст в законі про всеукраїнський референдум відчувається, але я все ж таки юрист, і тому я думаю, що тут можуть трошки порозмірковувати політологи. Дякую.